Знаєте, я вчора на що звернула увагу? На слова Угорщини. Тому що, я думаю, такого удару в спину Путін точно не очікував. Ну, це ще не той сильний удар в спину, щоб після якого він не піднявся би, але тим не менше, Міністерство оборони Угорщини сказало, що дійсно бере участь в підготовці військових медиків з України. Ми пам'ятаємо про те, що Угорщина забороняє будь-що транспортувати з країн НАТО своєю територією, я маю на увазі якусь військову техніку, от до України, тому що вона ж в тому участі геть не бере і вважає, що всі ті поставки західної зброї Україні то лише затягують конфлікт, а не вирішують проблему агресора. От, але, ну, от таким чином Угорщина залишається ще й досі єдина західна країна, західна, тому що в Європейському Союзі, єдина західна країна, яка ще й досі вважає, що, ну, не варто би допомагати було Україні. Притому намагається типу зберігати нейтралітет, ну і таким чином намагається не вмішуватися в цей конфлікт. Але тим не менше допомагає, значить, нам з підготовкою військових медиків. І отут все одно, я думаю, що комусь там на болотах стало дуже сильно неприємно з цього приводу. Ще у нас сьогодні відбувся візит генерального секретаря ООН Антоніо Гутерріша до України. І приїжджав він для того, щоб поговорити з Володимиром Зеленським. Це вже третій його візит до України. І говорили вони, зокрема, про продовження зернової угоди. Тої самої зернової угоди, з якої Росія то вийшла, то не вийшла, то ввійшла назад, коли зрозуміла, що її виходу і вот этого хлопання дверью ніхто не помітив, і, в принципі, зернова угода продовжила далі працювати вже без Росії, то, відповідно, вони дуже швидко отямилися і повернулися. 18 березня закінчується ця угода, і, відповідно, Антоніо Гутерріш приїхав для того, щоб поговорити і зрозуміти, як буде далі, чи перезаключати її, чи далі вже там нову зернову угоду треба заключити. Чому Антоніо Гутерріш цим займається? Тому що ви пам'ятаєте, що у нас немає угоди з Росією. Тобто між Україною і болотами ніяких угод не існує. У нас є угода з ООН, а у ООН є угода з Росією. Тобто це дві окремі угоди. І між нами саме ООН. Ми заключали з ООН, а ООН заключило з Росією. Тому у нас напряму нічого не працює. Якщо напряму, то ми ж розуміємо, що то підстава від Путіна відразу ж між рядків читається. Тому саме таким чином цей трикутник більш-менш працював. Ну і, відповідно, мали би договоритися сьогодні, домовитися про те, щоб цю угоду продовжити. Знаєте, і в цей самий момент я все одно спостерігаю за тим, що Ну, там ООН, світ переживає за те, як буде далі розвиватися ця зернова угода, чи буде далі зерно постачатися з України. А в цей момент на території окупованої Запорізької області оті кляті окупанти займаються тим, що конфіскують зернові у місцевих фермерів. Ну, я розумію, що нас це вже не дивує, ми бачили, знаємо, але тим не менше розуміємо, що, знаєте, схема продовжує працювати. Відбувається це все в населеному пункті Ульянівка Васильківського району, і там, значить, так звана ось ця російська окупаційна адміністрація до місцевого ангару звозить, там просить звозити збіжжя зернових культур з прилеглих сільськогосподарських підприємств і ферм району. Ну, відповідно, далі вже там окупанти під виглядом того, що вони або за дуже дешево купують ці зернові, або ж за дуже заниженими цінами, або ж просто конфіскують і по факту нічого не виплачують. Тобто те, що ми вміємо, ну, як ми, вони вміють робити найкраще, тупо красти, привласнювати, ну, або ж викупляти за дуже-дуже дешево. Ну і, до речі, за те, за що викупляють чи не викупляють. Тому що сьогодні стало відомо ще й про те, що Іран таки, виявляється, поставляв, кажуть, таємно на болота сотні тисяч снарядів. Про це написав Sky News і каже, що два вантажні судна під російським прапором вийшли з іранського порту ще у січні і попрямували через Каспійське море. І от на тих самих суднах перевозили близько 100 мільйонів куль, припасів і близько 100 тисяч снарядів, 300 тисяч. От, ну і кажуть, що були там на тих самих суднах ще і боєприпаси для РСЗВ, були там для мінометів, для кулеметів. Ну і, відповідно, заплатила за це все Росіюшка налом, щоб ніхто цього не помітив, щоб гроші ніде не фігурували, ну і, відповідно, щоб обійти санкції, тому що напряму заплатити вони за те точно не могли. Іран традиційно поки це ніяк не коментує, як і те, як шахеди раптом свого часу з'явилися на території Росії і чому їх звати не шахеди, а герань. Звісно, всі роблять вигляд, що нічого подібного не відбувалося, до того ніхто не причетний, і ніякі судна ні звідки не відходили і нікуди не плили потім. Але інформація ця є, і чомусь цю інформацію на Росії ніхто не хоче коментувати. Знаєте, от «Північний потік» коментується, а інформацію про те, як вони викупили у Ірана от це от все, не коментує ніхто. Якось дуже дивна історія. Ну, тому що, певно, немає про що сказати.